28 листопада 2006 року Верховна Рада України прийняла закон про Голодомор 1932-1933 років в Україні, в першій статті якого було визначено, що цей Голодомор є геноцидом українського народу. І тепер щороку в останню суботу листопада українці пригадують ті страшні роки, які пережив увесь народ, і о 16-й годині ставлять на вікнах будинків запалені свічки пам'яті. В нашому місті з нагоди 90-х роковин Голодомору 1932-33 років до підніжжя пам'ятника жертвам Голодомору поклали квіти керівники Миронівської громади та представники громадськості. В пам'ять страшних подій були запалені скорботні лампади та оголошена хвилина мовчання.
Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою невинні душі. Зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 22-й рік, це 32-й рік, це 33-й рік, це 46-й рік Голодомора.
Голодомор. Голодомор.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
На вікні свіча миготіла.